На вибір вам.
Ой, дуже дякую, дуже такі м'якенькі ковдрочки.
Вам тепленькі ковдрочки, це від нашого благодійного фонду.
Дуже дякую.
Ще вам набір гігієни.
Ой, це гігієна.
Херсонський хаб у Вінниці знову згуртував правий і лівий береги південного регіону. Вже котрий день поспіль переселенці отримують таку необхідну гуманітарну допомогу.
Так як я приїхала і винаймаю житло, то для мене це дуже важливі такі речі. Бо ми винаймаємо, не все залишили в Херсоні і чекаємо перемоги, повернення, де наші речі.
Допомогу виділила одна з громадських організацій. Всього планують видати дев'ятсот сорок ковдр та п'ятсот наборів гігієни.
Ми вже давно співпрацюємо з різними фондами, з різними партнерами, і ця допомога відійшла нам від наших партнерів. Ми видаємо внутрішньо переміщеним особам, але спочатку ми вирішили охопити ту категорію В П О, які виїхали не так давно з Херсону чи з Херсонської області.
Ось вони тут.
Тетяна отримує допомогу на величезну родину. У жінки шестеро прийомних дітей від першого класу до одинадцятого. Чотири дівчинки і два хлопчики. З усіма навесні минулого року виїхала з окупованого лівобережжя, адже терпіти вже було не сила.
Сиділи до, пос- до останнього. Думали таки, що все буде гаразд, і ми залишимося вдома на своїй рідній землі. Але в зв'язку з тим, що наш населений пункт був з перших днів під окупацією, дуже було жахливо оставатися із-за дітей. Потрібно було вивозити правдою і неправдою. Служба в справах дітей допомогла нам вивезти діток із окупованої території.
Ковдри й не тільки, дуже доречні. Житло багатодітна родина знімає.
Вінниця прийняла нас дуже добре. Допомагають люди абсолютно всім. Завжди, з якою би просьбою ми не звернулися, ніколи ми не бачили відмови. Я дуже вдячна людям за допомогу.
Наразі у Вінницькій області зареєстровані дванадцять тисяч переселенців з Херсонщини, чотири тисячі з яких зупинилися в самій Вінниці. І це ще не межа, говорять у хабі.
І в даний час приїжджають люди з Херсону та з області, виїжджають різними З різних територій. І навіть сьогодні ми видавали, які в довідки мають реєстрацію двадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Тікають, так, звичайно, тому що там ад, там дуже страшно. Тому зберігають життя і виїжджають на більш-менш кращу територію, там, де можна навчатись, можна жити безпечно.
Якщо буде потрібна юридична допомога, теж звертайтеся.
Угу. Все, велике дякую.
Да.
Марина Савченко, Новий день.